Їй 23 роки, а вона вже рятує життя українських військових на передовій. Благородний шлях кременчужанки, фельдшерки медичного пункту батальйону Анастасії Кіндри розпочався у молодіжному парламенті Кременчука. Там вона займалась волонтерською діяльністю і допомагала людям, які покинули свої рідні домівки через війну.
Почала навчатися в Кременчуці, в Кременчуцькому медичному коледжі. І з того часу, з першого курсу, я почала відвідувати, так сказати, молодіжний парламент Кременчука. Ми брали участь в багатьох благодійних акціях. І потім оце ж прийшло повномасштабне вторгнення, і ми відкрили свою волонтерську діяльність на Маяковського, де допомагали внутрішньо переміщеним особам. І там я також допомагала, віддавала свій час заради того, щоб допомогти людям. І з того моменту якось я зрозуміла, що от я там допомогла перші там півроку. Я зрозуміла, що моє місце там допомагати хлопцям, бо так як я з освітою фельдшера і працювала на екстреній медичній допомозі, я думаю, там буде користь від мене більше.
Про шляхетне рішення Анастасії бути медиком на фронті її родина дізналась не відразу.
Я їм одразу не говорила, що пішла служити. Я говорила, в мене відрядження стосовно екстренки, я поїхала в відрядження там в ту область, в іншу область. А потім вийшло так, що нас завели на позиції на 2 доби. А на третю добу ми тільки виходили, і я не виходила на зв'язок весь цей час. І оце мені подруга телефонує, як бачить, що я з'явилася в сіті, і каже, там мама в тебе на заспокійливих. Каже, ні я, ні вона вже ні в якому стані не можемо ще сказати, бо не знали. Я не попереджала, бо ми самі не знали. І вийшло так, що вони тільки дозвонилися аж на третю добу. А потім мені прийшлося все це розповісти, що я все-таки служу, медиком пішла. І зараз відносяться лояльно, бо кожен день ми зізвонюємося, там зв'язок або звичайний, або по інтернету.
Звичайно, кожен день на фронті є справжнім випробуванням, та найважчими для Анастасії є ситуації, коли вона має надати медичну допомогу в той час, як потребує її сама.
Складна ситуація була, це коли я пішла служити, і ми поїхали на бойові саме. Що ми вийшли з позицій, тобто у нас були поранені, їх евакуювали далі. А було тяжко тим, що хлопці, пролежавши там в посадці біля 5 годин, їм холодно було -2 чи -5, я не пам'ятаю. Вони довго в ній пролежали. І коли ми вийшли з позицій, всі були захворівші, в кого температура, в кого бронхіти, деяких з пневмонією відправили до лікарні. І це було тяжко тим, що я сама захворіла, але треба було й іншим допомагати і, як сказати, надавати їм допомогу.
Зараз дівчина разом з військовими служить на Мар'їнському напрямку. Приїжджаючи у рідне місто під час відпустки чи лікарняного, незвичні емоції у медикині викликають діти, адже на передовій дитячого сміху, звісно, не чути.
Взагалі, як приїздю в місто, для мене оце зараз такий, не знаю, тригер – це діти і підлітки.
Бо в нас їх там немає. Люди, сім'ї повиїжджали з дітьми своїми. І в нас це або дорослі, або вже похилого віку люди. Як сказати, бо до цього шуму, гаму не сильно ну, вже відвикла, можна сказати.
Анастасія повністю віддана своїй справі, і після перемоги дівчина планує і надалі лікувати людей.
Я задумуюся над тим, щоб далі йти навчатися на лікаря, бо прямо так якось хочеться допомагати далі людям, вже на рівні не фельдшера, а лікаря саме. Але ще це дивлячись, коли буде перемога.
Віримо, що усі плани та мрії Анастасії здійсняться, а також здійсниться і наша спільна головна мрія – перемога України. І вона обов'язково буде завдяки таким відважним та сміливим українцям, як Анастасія Кіндра. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.